Привіт! Ви вже точно знайомі з нами як з українським виробником міжкімнатних дверей. Але чи знали ви, що Neman також виготовляє сучасні стінові М Д Ф-панелі? Це стильне і практичне рішення для будь-якого інтер'єру. Самі подивіться. Сьогодні огляд на акустичні, про інші згодом. Панелі виготовлені з високоякісного М Д Ф та екологічно чистих матеріалів. Основа – фетр, який ефективно поглинає звук, зменшує рівень шуму та усуває ефект відлуння, створюючи затишну і комфортну атмосферу. Дуже якісне виготовлення, ідеально рівні поверхні та краї, надійне кріплення. Ідеально підходять для оздоблення стін, створення акцентних зон та повноцінної обшивки приміщень. Колекція включає вісім актуальних кольорів, більшість з яких з текстурою натурального дерева. Ну і, звичайно, класичний білий ультрамат. Тож ви однозначно знайдете оптимальний варіант для свого інтер'єру.